Зберігайте своє сумління чистим. Маючи віру та добре сумління. Перше послання Тимофія, перша глава, 19 вірш. Іноді ми хочемо виправдати те, що робимо і кажемо. Мені здається, що це правильно, тому це не може бути неправильним. Однак, якщо Боже Слово каже, що щось неправильно, то це неправильно, незалежно від того, наскільки правильним воно здається нам. Старе прислів'я «Нехай твоє сумління буде твоїм провідником» – це лише половина правди. Інша половина повинна звучати так: доки твоє сумління ґрунтується на ясному вченні Божого Слова і керується ним. Як Божа дитина, ви покликані жити за Його заповідями, а не за своїми почуттями, імпульсами, емоціями чи популярними думками. Коли ви керуєтеся Божими заповідями, вітри спокус не можуть збити вас з курсу і привести до поразки. Апостол Павло пише: «Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, що ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в вірі. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога». Перше послання до Тимофія, перша глава, 18-20 вірші. Ми небагато знаємо про Гіменея та Олександра, але те, що ми знаємо, є повчальним та застерігає нас. Вони зазнали духовної поразки, бо не змогли жити за сумлінням, яке ґрунтується на Божому Слові. І в кінцевому підсумку зазнали духовної аварії, подібної до корабельної. Який влучний наочний приклад! Корабель розбитий на шматки об скелі, бо збився з курсу. Отже, слово на сьогодні: ваше сумління повинно ґрунтуватися на Божому Слові, і ви повинні завжди зберігати його чистим. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.